Їхня спільна гра – особлива форма дружби, що можлива лише у музикантів. Тріо під назвою «CON-TEMP» – це три відомі на Закарпатті музикантки – віолончелістка Діана Гавата, флейтистка Агнеса Бачинська та органістка-піаністка Катерина Гажо-Ісак. Вони могли б і досі працювати по окремості в оркестрі, якби спільна любов до творчості Баха не була б такою сильною. Ця музична трійка – рідкісний приклад, коли колектив створений заради репертуару, а не навпаки.
Ми зібралися тут не через амбіцію, а через ідею. Ну, ми всі любимо класичну музику, ми її хочемо грати, насамперед її. Тому що можливість грати обробки сучасної, я не говорю класичної сучасної музики, там поп-музики, рок-музики, її повно. Це, ну, в принципі, це дуже легко. Є те, на що ти вчився, і все. Є те, що ти всередині потребуєш.
Можна сказати, що ми і різні, і не різні. Об'єднує нас музика. Ми всі три фанатки.
Ну, ми всі троє щасливі люди в плані тому, що ми знайшли себе.
Перед нами три самодостатні жінки, професійні музикантки, котрі пройшли шлях становлення тривалістю у не один десяток років, аби зараз бути профі у своїй справі.
Ти мусиш дійти до кінця, а кінець – це є сцена. Коли ти от видаєш, і ця енергетика, це таке, як от сталося все.
Коли ми граємо, ми просто музикуємо. Ми закриваємо очі і пішли по музиці. Не треба говорити, що тут так, тут так, а тут робиться форте, тут піано, а тут взагалі ні. Оце емоційний такий стан, коли ти пливеш, пливеш, вона повела, ми за нею. Агіця зробила там якусь фразу, і ми за нею. Або я хотіла піти на крещендо, всі зробили це за мною. Це дуже важливо.
І це є магія. Магія гармонії не тільки у музиці, але й на рівні думок.
Є правда в тому, що не практично всі солісти, майже всі солісти, можуть сісти в оркестрі і заграти добре в оркестрі, тобто не виділяючись там, де це не потрібно. Дуже мало хто може вийти і грати сольно.
Утім, не прагнення бути на перших ролях привело їх до власного тріо, а бажання ділитися отою музичною медитацією з публікою в Україні та Європі. Кожна з них по окремості – це експресія, самокритичність, виваженість та непохитність. Увесь цей еліксир професійних якостей і є тріо «CON-TEMP».